Повернення s1mple на про-сцену, створення першої жіночої команди з Valorant в Україні та обнова в CS2, яка змінить усе. Це будуть найцікавіші кілька хвилин вашого життя. Одразу з гучного. Олександр s1mple Костилєв повертається на про-сцену Counter-Strike 2. І не аби як, а в складі європейського гіганта FaZe Clan. Після серії невдалих виступів на початку сезону команда FaZe вирішила зробити радикальний крок – відправити Брокі на лавку запасних і підписати s1mple на правах оренди у Natus Vincere до завершення Austin Major 2025. Цей перехід вже став однією з найбільш обговорюваних подій у світі кіберспорту. FaZe покладають великі надії на легендарного снайпера, який вже тричі визнавався найкращим гравцем року. Зараз команда перебуває на межі провалу сезону, і перехід такого гравця може кардинально змінити ситуацію. Також багато обговорень навколо ігрової форми s1mple, адже пауза у кар'єрі s1mple сталася наприкінці 2023 року, коли він покинув основний склад Natus Vincere через своє незадоволення станом гри Counter-Strike 2 після її релізу. Деталі угоди поки не розголошуються, але, зважаючи на статус s1mple, можна припустити, що оренда коштувала FaZe чималу суму. Прогнозують, що це буде або щось грандіозне, або щось ну дуже провальне, середини не буде. А тепер про скіни. Загальна вартість скінів CS2 досягла рекордних 5 мільярдів доларів. Ще зовсім недавно, лише кілька тижнів тому, ми говорили про цифру 4,5 мільярда, а тепер ринок зріс на півмільярда за такий короткий час. З виходом нової версії Counter-Strike цінність багатьох старих скінів лише зросла. Гравці намагаються отримати унікальні предмети, які тепер виглядають ще краще на оновлених моделях зброї. Щоб зрозуміти масштаб цього зростання, розглянемо приклад деяких відомих компаній. Apple у першому кварталі 2025 року повідомила про виручку у розмірі 117 мільярдів доларів за 13 тижнів, що становить приблизно 9 мільярдів на тиждень. Так, 9 ярдів – це значно більше, ніж 500 мільйонів, а наче і не значно більше. І це Apple, компанія номер один у світі, а тут АК-47, африканська сітка, розумієте, так? Тут можна подякувати спекулянтам і колекціонерам. Ціни летять в небеса без будь-якого регулятора. І коли один із популярних гравців купує дорогий скін або виходить відео з оглядом колекції, ціни на схожі предмети можуть і різко підскочити. Пропоную угоду. Ви підписуєтесь на канал, а вам плюс карму і дроп ножа з кейса. Пропозиція діє ще 2 дні, далі магія розвіється. Не віриш? А ти спробуй і напишеш в коментарях, коли випаде ніж. А ми повертаємося до дійсно великої новини. Valve випустила масштабне оновлення для Counter-Strike 2, яке вже називають одним із найзначущих за останній час – Mission Possible. У грі з'явилися щотижневі місії, які доступні через головне меню або меню гри. Гравці отримують одну місію щотижня, яка закінчується через 7 днів, і нагороджується досвідом за виконання та прискорює отримання дропу. Тобто розробники намагаються трохи підкупити гравців скінами через систему ознайомлення з новими картами, що не є погано.
Додали нові карти та змінили загальну ротацію карт. А саме, Грейл – карта з велетенським восьминогом і полем для гри в гольф. Джура з замком, який знаходиться в Польщі. Догтаун з парком розваг та величезною кількістю пасхалок. Брювері – перероблена пивнуха з CSGO. Та любимець публіки Agency – карта з заручниками. Реорганізували групу карт, тепер вона виглядає ось так. І прибрали такі карти, як Басальт, Едін, Палаїс та Уістел з усіх ігрових режимів. З цікавих теорій, Valve зацікавлені в купівлі прав на карту Кеш, яку знайшли у файлах гри. Але їх не дуже задовільняє її технічний стан, тож зараз вони її або перероблюють, або так і не змогли домовитися з творцем карти. А там, де новий патч, там і нові баги. Але наче вчора підгрузили невеликий об'єм файлів, який виправив критичні помилки. Наприклад, баг зі смоками. Коли кидаєш молотов за смок і ти міг бачити силует противника через смок, вже пофіксили. Ну і купу проблем з текстурами наче теж прибрали. По звуку також великий реворк. Виправлено випадки, коли звуки стрільби через дим не відтворювалися, та додали налаштування Main Menu Ambience Volume. Ось за це дякую, бо звуки з меню дійсно дратували. Коротше, патч потужний. Більше кейсів, нові карти і тенденція, де розробники дійсно працюють. Особисто від мене лайк. А вам як? Напишіть в коментарях, як тобі обнова. Ну і що за новини без скандалу? Минув рік з моменту завершення турніру Global eSports Tour Rio, а призові досі не виплачені. Це шокувало всю кіберспортивну спільноту. Загальна сума боргу складає понад 210 тисяч доларів. Організатори обіцяли провести всі виплати ще минулого року. Проте на сьогоднішній день ситуація не зрушила з мертвої точки. Більше того, команди та гравці намагалися отримати коментарі від організаторів, але відповіді немає або вона дуже розпливчаста. Кому винні гроші? Pain Gaming – 100 тисяч доларів, Imperial Esports – 50 тисяч доларів, MIBR – 20 тисяч доларів. Особливо прикро для команди Монте, яка представляє Україну. Вони не лише не отримали обіцяні 5 тисяч доларів, а й зіткнулися з фінансовими труднощами, які вплинули на їхню підготовку до наступних турнірів. Ну і моя улюблена новина тижня. В Україні з'явилася нова професійна жіноча команда з Valorant Requiem Female. Це важлива подія для українського кіберспорту, оскільки команда повністю складається з українок, що є рідкістю на нашій сцені. До складу нової команди увійшли 5 гравчинь – Мікуші, Мабучі, Юмакі, Ішка та Єті. Усі вони мають українське походження та представлятимуть Україну на міжнародній арені. Раніше українська організація Na'Vi мала жіночий склад з Valorant під назвою Celestials, який був розпущений у грудні 2023 року через незадовільні результати. Поява Requiem Female може заповнити цю нішу та стати новим обличчям жіночого Valorant в Україні. Дівчата, я з вами! Все вийде! <laughs> Ні, давай по-новому запишемо. Чи ні? Ні, я хочу по-іншому, давай по-іншому. Ось такі новини кіберспорту цього тижня. Пишіть в коментарях, яка новина вас вразила найбільше. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропустити найгарячіші новини кіберспортивного світу.